Ось так швидко можна приготувати дуже смачний та надзвичайно ніжний смаколик. Беремо 2 курячих яйця, відділяємо білок від жовтка, додаємо 30 грамів кукурудзяного крохмалу, ще додаємо 2 чайні ложки цукру, вливаємо 300 мл молока і все ретельно розмішуємо. Ставимо на малий вогонь і, помішуючи, доводимо до загустіння. Далі переливаємо все в любу посудину і остужуємо. Потім нарізаємо полосочками, кубиками, в кого скільки фантазії вистачить. І все це вмочуємо в кокосову крихту. І ось вуаля! Получається такий надзвичайно ніжний, м'якенький, смачненький десерт. Всім дякуємо, всім смачного!